Вчимося робити цифрові технології нашою новою суперсилою. Адже дистанційне навчання чи не найдієвіший спосіб для викладача познайомитися з нестандартними і новаторськими методами роботи. В нашому закладі освіти як базову платформу для зв'язку з учнями ми використовуємо Google Meet. Сервіс простий у використанні, безкоштовний, в багатьох тарифних планах українських операторів він не рахує трафік. Тобто, якщо в учня немає коштів або мегабайтів на рахунку, Google Meet все одно працює в звичайному режимі. Важливо, щоб платформа була єдиною для всього закладу. Про це слід заздалегідь домовитися з іншими педагогами, бо з початком дистанційного навчання у нас виникали розбіжності серед викладачів та учнів. Хтось використовував Zoom, хтось просто Viber, але було прийнято рішення, щоб усі працювали в одній системі, і ми зупинилися на Google Meet. Чат інформування. Під час дистанційного та змішаного форматів навчання надважлива якісна комунікація. Ми всі стомилися під час першої хвилі карантину від нескінченного потоку скріншотів, повідомлень різного ступеню важливості в різних чатах, які треба було збирати докупи, щоб не пропустити щось важливе. Рішення – створити чат інформування. Цей чат веде виключно класний керівник або майстер. Він закритий для коментування, його мета – донести важливі месенджі до аудиторії, щоб ті не загубилися серед великої кількості повідомлень. Там немає флуду, тільки корисна інформація. Якщо у вас досі немає такого чату, дуже раджу його створити. Перед початком будь-якого заходу я використовую короткометражні відео з тематики заходу. Це дуже зручно. По-перше, учні включаються в захід, по-друге, немає немої тиші. В мене був випадок, коли я приєднувалася до одного заходу з телефону і не розуміла, чого в мене немає звуку, поганий інтернет чи навушники зламалися, а виявилося, що просто всі мовчали, чекали початку заходу. Впроваджуємо проводити заходи в нестандартний час, наприклад, не о тринадцятій нуль нуль, а о тринадцятій десять, тому що ми всі зараз знаходимося в різних умовах. Комусь о тринадцятій нуль нуль тільки вімкнуть світло, а для того, щоб запустити гаджет та приєднатися до зустрічі, потрібен час. При проведенні великих заходів намагайтеся його проводити з двох ноутбуків, тобто один є організатором зустрічі і постійно додає людей до зустрічі, а інший є спікером та проводить захід, не відволікаючись на те, щоб дозволити комусь долучитися до зустрічі. Це не обов'язково повинен бути ноутбук, це може бути ваш смартфон, тобто телефон є організатором, а ноутбук – спікером. Також перед кожним заходом проговорюю кодекс поведінки. Проговорюю, коли учні можуть вмикати та вимикати свої мікрофони. Повідомляю учням про опцію підняти руку. Проговорюю, що можна писати в загальному чаті, а що ні. Проговорюю, якщо їм потрібно відключитися, не потрібно про це всім казати. Відключаємось тихенько та не перериваємо захід.
Підсилюємо мотивацію. Можна створити умови, за яких мотивація підтримується чи ні. Але всі ми різні, комусь потрібна підтримка та похвала, комусь відчуття досягнення та ситуації, комусь максимальна автономність, ще комусь оцінки. Не всі учні достатньо вмотивовані, щоб приймати участь в онлайн-заходах. Це показав приклад першої хвилі дистанційки. Якщо ваші учні не розуміють, чому приймають участь в даному заході, та й взагалі навіщо прийшли навчатися, висновок сумний: дитина не зможе навчатися якісно ні очно, ні дистанційно, так і сприймати виховні заходи, і виховна робота буде просто на смарку. Але цю ситуацію можна змінити, якщо на допомогу прийдуть захопливі цифрові інструменти. В нас є учні, які виїхали за кордон та паралельно навчаються в тих країнах, де знаходяться. Приємно від них чути, що наша система освіти їм подобається більше, ніж та, ніж та, що в них там. Але питайте у дітей, як проходить їх навчання за кордоном. Цікавтеся подробицями їх навчання. Це не для того, щоб хвалитися, а для того, щоб робити свою роботу краще. Як свідчить девіз нашого училища, бути рівним серед кращих, намагаємося бути на рівні. І все одно повертаюсь до теми свого докладу, вчимося робити цифрові технології нашою новою суперсилою. Необхідно обов'язково адаптувати навчальний матеріал, розробити опорні конспекти, інфографіку, ментальні карти тощо. Ефективним є використання правила менше тексту, більше візуалізації. Варто намагатися змінювати традиційні наочні засоби навчання, презентації, PowerPoint, електронні підручники, Word чи пі ді еф тощо на динамічні, інтерактивні та мультимедійні. Інтерактивні дошки, ментальні карти, редактори та інше. Вікторини PowerPoint – корисний інструмент дистанційки, але вже не захоплює. Під час першої хвилі української дистанційки більшість викладачів саме подібними програмами намагалися проводити виховні заходи. Та й якось зацікавити учнів приймати участь, але потрібно йти в ногу з часом та вдосконалюватися. Відеоредактори. Я впевнена, що у всіх були випадки, коли ви знайшли в інтернеті ну дуже цікаве відео, яким би ви хотіли поділитися з учнями, але воно було на російській мові. І це не проблема. Завантажуємо собі за допомогою відеоредактора, вимикаємо початковий звук та самостійно озвучуємо його так, як нам треба. PowerPoint вже у це минуле століття. Переходимо на динамічні, інтерактивні та мультимедійні презентації по-новому. Для удосконалення та нестандартного проведення заходів або уроків на просторах інтернету забагато різних ресурсів, які прийдуть на допомогу класному керівнику. І ця саме презентація розроблена в програмі, в онлайн-програмі Prezi, і ви бачите, наскільки вона динамічніша і цікавіша за стандартний PowerPoint.
Заходи. В нашому закладі освіти було проведено відкритий онлайн-захід, присвячений до Дня захисників та захисниць України. Україна має мати, за неї треба головою стояти. Та на захід було запрошено військовослужбовців та наших випускників, які зараз боронять кордони України. Ця дія отримала неймовірний зворотній зв'язок. Учні були в захваті, що змогли поспілкуватися з військовослужбовцями, а наші військові випускники були вдячні за можливість знову зануритися в атмосферу навчального процесу, а військовослужбовці залишилися задоволені спілкуванням з молоддю. Також ми мали досвід в проведенні телемоста із Збаразьким ліцеєм номер два імені Івана Франка та прикордонниками міста Краматорська під егідою «Схід і Захід разом», присвяченому до Дня захисників та захисниць України, та провели сумісний захід. Це був неймовірний досвід і доказ тому зацікавлені очі учнів з обох сторін. Також нами було підготовлено а, привітальний відеоролик до Дня захисників та захисниць України. Нашим закладом освіти було прийнято участь у марафоні відеопривітань до Міжнародного дня студента Students Life від комунального закладу Донецький палац молоді «Юність». Нами було відзнято та змонтовано відеопривітання «Мученики науки». Також нашими учнями було відзнято, а нами змонтовано відеоролик «Очікування та реальність дистанційного навчання» для участі у конкурсній програмі до Міжнародного дня студента «Повір у нас, Україна, ми зробимо тебе найкращою». Також ми зібрали учнів Краматорського В П У в онлайн-вікторині, присвяченій Новому року. Було змонтовано відеоролик підведення підсумків минулого року, присвячений новорічній вікторині. З питань в затишній атмосфері ми підвели підсумки минулого року, трішки вдалися до спогадів, зіграли вікторину, згадали, що таке дух суперництва. З екранів наших моніторів сіяли посмішки, з колонок лунав дзвінкий сміх. Цей веселий захід був гарним закінченням навчального семестру. Дякую всім за увагу!